Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні 11 липня 2023 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні день дуже напружений і як в Києві, так і в інших регіонах майже 5 разів, починаючи з ранку, о 3 годині ранку, далі о 6, ну і так далі. І оце вже о майже 20 година і знову повітряна тривога. Ви знаєте, я взагалі відчуваю, що і насамперед це дуже, знаєте, така психологічна атака. Є речі, які ми переживаємо. Мало того, зараз і на телефонах на ваших я так відчуваю, що люди похилого віку, вони здригаються від повідомлень тих, які проводять тестування. Вже зараз іде навіть і оголошення повітряної тривоги. І коли навіть звук вимкнений, то телефон спрацьовує дуже голосно. Мало того, навіть коли відбій йде, то такий самий гучний цей звук, і люди здригаються. Мало того, знаєте, хтось може отримати інфаркт і таке інше. Тобто, я не знаю, хто там займається цим. До речі, це в Києві, КМДА. Подумайте просто про життя людей, які можуть втратити його. І це є дуже важливо, тому що ми повинні думати про кожну людину, і згідно Конституції у нас життя є самою найвищою цінністю. І, до речі, зараз воно обговорюється на саміті в НАТО в Вільнюсі, і президент України, слава Богу, туди поїхав. Завтра буде зустріч з Джо Байденом і з генсеком Альянсу Стольбергом. Ну, я думаю, що будуть і інші зустрічі, які дадуть результати, що очікує Україна. Ми вже знаємо, що не буде на цьому саміті прийнято рішення про вступ України до НАТО. І зараз вирішується питання щодо відносин, які формуються нашими партнерами.
Перш за все, це пропозиції, які будуть ставитись на голосування. 23 країни вже підтримали входження спрощене до Альянсу України, але є ті, хто не сприймає швидке входження України до Північно-Атлантичного альянсу. І чому? Давайте ми з вами сьогодні поговоримо. По-перше, Сполучені Штати, наш основний, головний стратегічний партнер, ведуть якраз свою політику щодо надання Україні озброєнь, можливостей і підтримують нас фінансово. І ми залежимо зараз від того, що як подухає, подме вітер від океану. Ви знаєте, для мене це <clears throat> є також дуже дивно, тому що в питаннях партнерських стосунків, а Україна зараз відіграває дуже велику роль щодо спасіння всієї Європи від цього тирана. І я можу констатувати, що зараз відбуваються події, які були у Другій світовій війні. І була створена коаліція антифашистська, і було дуже багато, знаєте, таких дій, і також був ленд-ліз, і дуже довго Радянський Союз, до речі, вже стала преємником Росія, розраховувалася за постачання озброєння та надання допомоги в той Другій світовій війні. Світ перевернувся, і той, хто боровся з фашизмом, стали самі тими ж фашистами, тільки російськими. І для мене дуже важливо зараз робити аналіз той, який дасть можливість нам зрозуміти, що в сучасних реаліях ми бачимо, що Росія – це та ж сама фашистська держава, яка нападає. За останні 70 років вони провели 29, як вони називають, спеціальних операцій. Мало того, ну, я маю на увазі спочатку це Радянський Союз, но так як РСФСР, то це Москва. І Росія, і Радянський Союз одне і те ж саме. Мало того, Путін зараз хоче знову відтворити Радянський Союз і ті ж країни, які він не відпускає від себе, і той же Казахстан, і Туркменистан, і, звісно, країни Балтії він хоче повернути. Але це вже неможливо, тому що це потвора, яка зійшла з розуму, йому вже 70 буде один рік в цьому році. Мало того, зрозуміло, що президенти не мають, як то кажуть, віку, але вони також мають божеволіти, коли є відзнаки. А ця людина, маючи величезні статки і, знаєте, маючи той природній досвід кримінального світу, з дитинства він був зґвалтований ще коли вони жили з батьками і ще в юності. Потім він почав займатися боротьбою, ну і далі вже самбо. І це якраз було стимулом для його захисту. Я чому зараз веду і роблю його психологічний портрет, тому що людина просто так не може стільки людей відправляти на той світ і так ганебно. І мало того, коли я чую сводки, що от таких виродків, як в Краснодарі, капітана другого рангу, командира підводного човну, його було ліквідовано, 4 постріли в спину і 3 в живіт, і це є показово. Так само потрібно ліквідувати і Путіна. І, до речі, вже Буданов, наш ГУР почав працювати, але то вони пішаків вбивають. Ну, є там один затисався генерал-лейтенант, до речі, він якраз на напрямку південному знаходився в цей момент. Але потрібно ліквідовувати, як Моссад це робив, і зараз, до речі, робить віп-персон. І підлягають знищенню, перш за все, це Путін, Лавров, Шойгу, Герасимов, ну, той же Пригожин, той же Гіркін, ну і далі вже по списку. Ви знаєте, для мене дуже дивно, коли ми про це не говоримо. Про це треба кричати. Мало того, коли ми ведемо мову про нашу дійсність і як ми воюємо, це є, знаєте, легендарні наші полководці, І генерал Залужний, якому є вже є пісні, вже є легенди, вже людина, яка стала для всіх символом нашої державності. І, до речі, я сьогодні хочу один із таких, мабуть, головних своїх заяв зробити, що я буду робити все для того, щоб Залужний став наступним президентом України. Ця людина від Бога дана Україні. Таких постатей є дуже, дуже, вони народжуються раз в століття. На рівні Черчилля, на рівні Маргарет Тетчер, на рівні Деголя, на рівні, я хочу сказати, що і в старину давнину, і наші, до речі, атамани і гетьмани. Якраз гетьманство Україні було притаманно ще при Запорізькій Січі, і це є обраними люди, які сприймаються всім суспільством. І подивитися на ту команду, яка існує зараз. Ви знаєте, мені дуже прикро говорити про Зеленського і про, я вже не веду мову про його оцю всю шушеру, яка біля нього знаходиться. Це люди, які адаптовані на Росію. Мало того, вони роблять все, і це показово, до речі, одне сказати, а друге робити. І якраз коли ми ведемо мову про боротьбу з корупцією і бачимо, і весь світ це бачить, я вже не кажу про наших українців, які живуть в Україні, не виїхали, і ті, хто вимушено поїхав спасатися за кордон, і наша діаспора, яка дуже хвилюється, наші співвітчизники за долю України, бачать, що ця субстанція, яка прийшла до влади, вона і прийшла якраз за гаслами того Голобородька, і робився цей кінофільм в той же Москві, і на образі цієї людини ми бачимо, що його дії, вони зовсім інші. Людей просто обманули. І зараз той же марафон, ті же призначення, які зараз робляться тільки для того, щоб контролювати потоки, а ще й створювати умови для того, щоб робити казнокрадство. Ну і Все, що зараз відбувається, веде к тому, щоб Україну просто Україна не існувала. І це для мене дуже є. Я прийшов до висновку з нашими партнерами, експертами, які знаходяться в багатьох країнах світу, які аналізують, дають свою оцінку. І ми бачимо, що без боротьби з цими негідниками, які зараз Україну ведуть до поразки, ми будемо робити все для того, щоб не дати можливості зараз сісти за стіл переговорів, тому що <clears throat> з одного боку в Сполучених Штатах є особи, які адаптовані на Росію, ведуть з ними переговори. І, слава Богу, Джо Байден, він, маючи поради своїх радників, але він приймає рішення однозначно на користь України. І так само наші близькі партнери, наша рідна Польща, Чехія, вони горою стоять за Україну, вони розуміють, що Україні потрібно зараз перемогти цього супостата, але нам потрібно перемогти і на цьому в другому фронті, на внутрішньому фронті. До речі, ми будемо, коли проводити наше віче, ми будемо створювати народний трибунал. І це, до речі, сьогодні я мав розмову з головою народного контролю. Це громадська спілка, об'єднує як юридичні, так і фізичних осіб. І мало того, ми будемо мати зустрічі якраз з паном Яворським. Але, ви знаєте, для мене дуже показово, що дуже багато я отримую листів від наших людей, які знаходяться по всіх областях і за кордону. І мене просять не зупинятися, навпаки, ще жорстче вести свої промови, розмову. Тому я зараз хочу до вас звернутися. Будь ласка, підтримуйте наш канал, надавайте свої пропозиції. Часу ще достатньо. І я вам повідомляв раніше, що 15 липня ми будемо презентувати майбутнє віче, ми будемо вказувати, які ми будемо проводити гасла, які готувати звернення. І, до речі, буде представлений аналіз. І з цього приводу ми хочемо показати всьому нашому суспільству, що ми непримиримі до казнокрадства, до корупції. І в цьому наша сила. І, до речі, наш канал став популярним, тому що ми боремося, ми не стоїмо на місці. І те, що я подаю заяви, приймаю участь в судах, нам забороняють роботу, знімають наші вивіски. Ви знаєте, вони ж нічого не доб'ються. Мало того, люди стануть біля нашого офісу і будуть нас охороняти. І, до речі, ті, хто хоче, хай приходять на віче, подивитися нам в очі і побачити наш жар і наше стрімке і виважене ставлення до неприязнь до цього всього, що зараз коїться в нашій державі і вже багато років. І нарешті ми, перемагаючи ворога на війні, звільняючи наші території, ми переможемо його і внутрі країни. Не буде казнокрадів, не буде корупціонерів в нашій державі. Тому підтримуйте нас, наш захід, надавайте нам допомогу фінансову, робіть свої внески. Це дуже важливо. І напишіть нам свої рекомендації. Я дуже вдячний ще раз за те, що ви нас підтримуєте. І це, знаєте, для мене дуже важливо. Я також хочу повідомити, що ми переходимо 2 рази на тиждень, будемо робити інтерв'ю з нашими політологами, з нашими партнерами. І це буде для вас цікаво. Так само ми починаємо робити кожен день через Google Meet, будемо включатися і проводити двосторонні бесіди, такий собі аналіз, який дасть можливість нам більше мати інформації для вас. І, як завжди, хочу вам сказати, що будьте з нами, підтримуйте нас. Щастя вам, здоров'я та любові!